Любі друзі, всім привіт! Нарешті я дочекалась квітіння своєї Bellina. Розкрилась квіточка ще вчора, але у неї ще не було аромату. А сьогодні вона має дуже чарівний, неймовірний, тонкий, солодкий аромат. Чудові кольори, жовтий та малиновий. Зростила вона свій квітконіс дуже-дуже маленьким. Одразу, як тільки він вийшов з-під оцього листочка, вона почала зрощувати свою першу квіточку. І через якийсь час, наростивши бутончик, розкрила її. Неймовірна красуня. Я, звичайно, дуже-дуже радію і насолоджуюсь цим неймовірно гарним квітінням. Очікую, звичайно, що ще одна квіточка також буде зростати, вона ось там. Видно малесенький бутончик. Але на це ще треба певний час. Тому я дуже хотіла одразу з вами поділитись такою красою. З нетерпінням чекаю на розвиток наступного бутончика і розкриття квіточки, і обов'язково також її для вас зніму. Любі мої, сподіваюсь, вам сподобалось квітіння моєї Bellina. Буду вдячна за лайк та коментар. Всім бажаю любові, миру, добра, радості від ваших рослин і взагалі в житті, Божого захисту та благословень. До нових зустрічей! Дякую за увагу і бувайте!